Облаштування кладовищ та безпритульні собаки, що вдалося зробити у Чернівцях за 2023 рік.
Цьогоріч у Чернівцях облаштовували міські кладовища. У департаменті транспорту та окремих комунальних питань кажуть, раніше такі роботи не проводили.
Ми змогли облаштувати додатковий сектор для проведення поховань на центральному кладовищі. Також було проведено капітальний ремонт частини центральної алеї християнського кладовища та частини алеї на єврейському кладовищі. Триває капітальний ремонт алеї почесних поховань. Розпочато капітальний ремонт території кладовища Садгорі на вулиці Яна Лепки.
На центральному міському кладовищі буде легше пересуватися на авто. Також там встановили відеокамери та розпочали будівництво родинних склепів. У департаменті додають, вперше за 2 роки комунальна ритуальна служба стала прибутковою.
Вони змогли за 2003 рік отримати прибуток 1,6 мільйона гривень. Разом з тим ми змогли придбати для них екскаватор-навантажувач, змогли встановити інформаційний стенд та 604 сучасних показчики.
Також за сприяння департаменту у 2023 році для центру стерилізації тварин придбали спеціальний автомобіль. Техніку переобладнали під мобільну операційну.
За власні кошти підприємства закуплено операційний стіл, операційну лампу, апарат ультразвукової діагностики, що дає змогу комунальному підприємству надавати послуги стерилізації та ветеринарні маніпуляції на місці безпосередньо, якщо це необхідно.
Всього на підприємстві налічується 125 вольєрів, 15 з них встановили у 2023-му за власні кошти. За рік у місті відловили понад 900 собак, майже всіх стерилізували та вакцинували. Тарас Лазарук, Олена Крячко, Андрій Миронеско, Чернівецький репортер, телеканал C4.